I wanna rock. I wanna rock. I want to rock. I wanna rock. Turn it down, you say. Well, all I gotta say to you is time and time again I say no. Oh, no, no, no,
Все, виходимо.
А, ти відео знімаєш?
Ну да, як, блядь.
Київ зустрічається.
Чемп мира.
Все, пока.
Все. <laughs>
There's only one thing I can say to you. I wanna rock. I wanna rock.
Їздили на змагання 12-14 чемпіонат світу проводився GPF в Києві. Виступали команда 4 чоловіки. Загалом команда показала прекрасний результат, 3 перших місця. Я посів 3 перших місця, одне третє. Перше в мене вийшло в моїй ваговій категорії по триборству, присяд, жим і станова тяга, сума триборства. Перше по тязі в своїй категорії, та також виборов в абсолютній ваговій категорії серед всіх учасників перше місце по становій тязі. І також третє здобув по жиму. В принципі, була перспектива взяти вище місце, але допустив технічні ошибки. У мене в жимові і в присяду всі треті підходи були невдалі із-за технічних ошибок. Там в присяді вийшло трішечки недосів, 170 кг сідав. І жим також впевнено пожав 155. Також в третьому була технічна ошибка. Получилось, зірвав трішечки таз. Ну, спорно, дивились відео, наче отрива не було, але поїхав. Тому не зарахували. Але так, загалом того, що я зібрав, вистачило на перше місце. Я виконав норматив майстра спорту. Довольний, значки дали, ксіву.
I want to rock. Oh yeah, I wanna rock. There's a
Виступав по любителям в категорії юніори. Я виступав аж на 9 годину вечора, так що трохи перегорів. Перший підход хорошо пішов, другий підход хорошо пішов, на третій підход мене вже не хватило. От. Само по собі Перші мої змагання були по жиму. Раніше робив жим тільки як ОФП в залі в плані підготовки по арму.
I get from nothing else, and there ain't nothing in the world that makes me go, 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 go. Turn the
Це мої перші змагання такого рівня, дуже переживав. В першому підході я запросив вагу 120 кг, з нею я справився дуже легко. В другому підході я збільшив вагу до 130 кг, але, на жаль, вагу я не зміг вижати. В третьому підході я знову попросив ту саму вагу, з нею я справився, але була допущена технічна помилка і вагу не зарахували. Але все рівно в результаті змагання мені було присвоєно звання кандидата в майстри спорту зі жиму штанги лежачи. І посів я перше місце в своїй ваговій категорії по юніорах до 23 років, чим дуже радий.